Вітаю всіх! Хочу затронути тему економічну трошки. Бачу, що знову в новинах транші про Міжнародний валютний фонд. Скажу чесно, я робила ще в інституті доклад цікавий про це. І там, коли вони робили транші в Україні, щоб ви розуміли, це восьмий рік був, дев'ятий, дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий, вони ставили вимоги. І там я знайшла такі вимоги, в моєму докладі було, що всі випали просто в шок. Я ще грамоту отримала тоді, і там було одне з них нульовий дефіцит бюджету, там підвищення всього, чого можна. Ну просто капець. Тому мені цікавить зараз Міжнародний валютний фонд, це дає гроші. Якщо це дає гроші, він... О, обдирає як липку. Міжнародний валютний фонд не дає просто так гроші ніколи. Так, Міжнародний валютний фонд дає Україні гроші. Для чого? Ну, розвиток, про розвиток, допомога. Так, на розвиток країни, на допомогу, щоб не здохли, вибачте. Але це має свої нюанси. Ну, розумієте, що це для відновлення. І типу для відновлення, але. Але це кредит. Розумієте, це кредит. Міжнародний валютний фонд, це кредит. Щоб ми витримались якось, але це кредит. То добре. То Міжнародний валютний фонд захоче, щоб Україна повертала ці гроші, які він їй дає. Міжнародний валютний фонд захоче, щоб Україна повертала ці гроші, які він їй дає. Так, однозначно так, повертає. Тепер розшифровую. Ух, тепер дивіться, знову ж ці карти. Знову вони. І я скажу, це типу ми допомагаємо, однією рукою ми допомагаємо, а іншою добиваємо. Це ви, там під великий відсоток все це. Ось він, Міжнародний валютний фонд, допомога. Але це все дуже хитро. Там є свої критерії вимоги, які Україні висунуті. Ось. Щоб ви розуміли. Це так. І це буде дуже важко. Тобто ви зрозумієте, щоб віддати ці гроші, Україна повинна буде, не знаю що, знаєте, як той Фенікс переродитись. Ось тут і як той Фенікс і приймати певні рішення, щоб це зробити. А давайте відкриємо жрицю, яка там... Новий шлях, так. Новий шлях повністю. Міжнародний валютний фонд вимагає повних реформ на тему ресурсів, грошей, виплати, всього-всього. Бачите, пішли пентаклі, ресурси, гроші.
І це важкий шлях, тому що Україна не має цих можливостей. Це домовленості, однозначно, це домовленості, там ціла угода по поводу пенсі... Міжнародного валютного фонду. Вибачте, я чому це роблю? Тому що це був мій доклад в інституті. Просто так він нічого не дає, я це знаю. Але нам скажуть, людям звичайним, що це просто допомога, зрозумійте це. Але це дуже страшна допомога, за яку ми будемо винні, винні і винні багато років. Тому, на жаль, Україна заходить в фінансову жопу. Це факт.